А, ну да, зараз це багато ходить всяких таких фрукти, овочі треба дуже мити сильно, тому що всякі можна там інфекції зараз можуть літом особливо ходити. Все треба, да, і полуницю, і черницю мити. Стався міра в августі. Іменинник, так. Зрозуміло. А у тебе вже було, да, Юля? У вас є спонсори? Спонсори були в мене. Декілька спонсорів. Колись були. В цьому місяці немає спонсорів у мене. Так, це я кудись вже заїхала. Треба все-таки мені якось закінчити оту штучку якимось білими, наприклад, білим. Ех, я би... А малі... Ні, ні, маліну якраз я не мию. От. Ну, якби, якщо з базару, якщо я купую її, то я мию. Хоча, а якщо я збираю сама її на дачі, то, то не мию. Так от. Я не можу. А чого ти не можеш спонсор... спонсорити? В смислі, ти не можеш бути спонсором, чи як ти не можеш спонсорити? В смислі? Ну, якщо у тебе немає карточки, якщо ти дитина, то ви, да, звичайно, ти ж не зможеш спонсором бути. Спонсором може бути тільки той, у кого є карточка. Хто вже повнолітній, у кого є своя карточка, той може бути, да, спонсором. А дітям, ну, діти не можуть бути спонсорами, звичайно. Так, щось я тут таке нам намутила, не зрозуміло, що. Робила, робила. Ні, ну таке схоже щось, да? Неозброєним оком. А якщо придивитися, то треба, щоб було рівненько все. Треба вирівнювати. Треба не відволікатися на час. Будеш спонсором? Ну, добре. Спонсорів на Ютубі люблять. <laughs> Спонсорів. Так, десь отаке, щось таке. Приблизно, щоб сова у нас виходила посередині. Так, уже приблизно сова виходить. Ще треба набрати десь отаке.
Чат. Чат у мене улітає. Патьянка S P S hello. S P S hello. How are you? Thank you for support. От я кудись уїхала з екрану. Отак от у нас, да? Над совою приблизно однаково вже виходить. Тут теж під совою. Отак, щоб вирів, вирів, вирівняти усе. І тепер тут нам треба набрати, щоб приблизно однакова була. Однакові бусини. Отут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять жовтеньких. П'ять жовтеньких. Опа. Потім. Ой-ой-ой. Поїхали ми кудись. Виїхали за екран. Ой-ой-ой, не фокусується. Так. Що тут ми не з'їхали? Ні. Сова у нас тут не з'їхала. Вроді ні. Thank you for likes, for reposts.